Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Боже великий в Тройці єдиний, пісню прослави від нас ти прийми. Дорогі брати і сестри, сьогодні свято Пресвятої Животворящої і Нероздільної Троїці, а також Різдво святого Йоанна Хрестителя. Є таке передання чи легенда, але в якій є великий глибокий зміст. Коли душа стала перед Господом Богом і мала образу до Господа Бога, і каже: Боже, мені було так тяжко в житті, але я не відчувала Твоєї допомоги, Твоєї присутності в своєму житті. Я була така бідна і опущена, а Ти так мало навідувався до мене, Ти так мало мене потішав. Господь Бог показав її шлях від зачаття в утробі її мами аж до натуральної смерти. І ось Бог показує їй дві дороги. Тобто та дорога, якою йшла душа, а друга дорога, як Бог її провадив. Але певного моменту ті дві дороги з'єднуються в одну. І душа тоді каже: отут бачиш, Господи, а властиво той є шлях, коли мені було так тяжко, а тебе поруч не було. Бо є одна дорога, бо ти відійшов від неї. А Господь Бог промовив: це не є твоя дорога, це є моя дорога. Бо ти тут перестав іти. Це я тебе взяв на руки і ніс тебе в тій твоїй тяжкій дорозі. Душа застановилася і сказала: дякую тобі, мій Боже. Дорогі браття і сестри, сьогодні день прослави Пресвятої Животворящої Нероздільної Троїці.
Що так мало люди роблять в своєму житті? Мало дякують Господу Богу. Ми дуже є невдячні, ліниві, оспаглі, остиглі. Ми подібно, як та душа, тільки можемо ставити багато претензій до Пана Бога. Ти мене покинув, ти про мене забув, ти дав мені хрест, я бідний, нещасний, а то далеко не є так. І тому сьогоднішній день Пресвятої Животворящої Нероздільної Троїці це є день прослави Пана Бога. І ту прославу ми бачимо часто на сторінках Святого Письма. Книга пророка Ісаї, глава шістдесят шоста. Так говорить Господь: небо мій престіл, а земля мій підніжок. Який дім ви мені могли б збудувати? І де те місце, на якому я міг би спочити? Все моя рука зробила. І так усе сталося. Бог ставить до нас питання: небо мій престіл, а земля підніжок. Який би людина могла збудувати дім для Пана Бога? Все, що є в світі, руки Божі сотворили. Що може людина і чим може людина подякувати Господу Богу? Оце властиво рука Божа. Оце властиво, дорогі браття і сестри, Боже провидіння, яке ми так часто не помічаємо в нашому житті, від якого ми так, в якому ми так часто не вміємо подякувати. І тому є так важливо в сьогоднішній праздник Пресвятої Животворящої Нероздільної Троїці сказати: Боже, дякуємо Тобі. Ми розважали вчора Отець Небесний, який сотворив світ. Ісус Христос, який доповнив велику справу спасіння, то Він взяв на себе наші гріхи, то Він вмер за нас і пролив свою кров, то Він створив для нас свою церкву, але казав: очікуйте Духа Утішителя, Духа правди.
І то Він поручив свою церкву отому Духові правди, який провадить і опікується церквою. Але є знову проблема в багатьох сердець, що ми не відчуваємо, що церква є наша мама, любляча мама. І то на прикладі навіть Зеленої суботи. Чи ви всі були в церкві? Чи ви всі дали за померлих своїх родичів? Думаю, що половина не було людей. Але це була задушна субота. І та і церква властиво в ці дні задушні згадує всіх від віку почивших. Згадує, як добра мама. Я мама, яка пам'ятає про своїх дітей, любить своїх дітей, опікується ними. А скільки є тих нині зухвальців, гордих, зарозумілих, пихатих, високомірних, егоїстичних, самовпевнених. А що мені дала церква? А для чого мені церква потрібна? А для чого до церкви ходити? Я можу молитися без священників, і самі знаєте, які то є розмови. То є бідні нещасні люди, які не можуть усвідомити і збагнути, ким є церква. Що церква – це не є мури. Що церква, Христос каже, Богові треба поклонятися в дусі і правді. Церква, і так як ми розважали вчора над словами пророка Єзекиїля, візьму від них кам'яне серце і дам їм людське серце, властиву дія Духа Святого. І так часто, дорогі браття і сестри, ми в своєму житті не бачимо тої руки. Не бачимо, дорогі браття і сестри, навіть руки Святої Матері Церкви. Бо часто обмовляємо, осуджуємо церкву і тим і в духовенстві, в такий спосіб нам здається, що ось, а це тільки робимо на справу диявола. Бо завдання його тільки є розбити і знищити, щоб людина втратила довіру до церкви. І щаслива та родина, щаслива та сім'я і щасливий той нарід, якого провадить Бог, яким опікується Господь Бог. А звідки ми знаємо знову з Святого Письма, знаємо про Йосифа, якого рідні брати продали в Єгипет в неволю. І що, що Слово Боже каже? Рука Божа була з Йосифом.
А Господь був з Йосифом і щастило йому у всьому, так що його пан Потіфар передав усе, що мав Йосифові в руки, і, маючи його при собі, не клопотався нічим. Брати думали зробити йому велику кривду. Брати його продали в неволю, але рука Господня, Боже провидіння було над Йосифом. І Господь Бог вивищив його, що його пан, а відтак фараон, віддав все в його руки. Можна сказати, зробить його в нинішньому розумінні міністром економіки. З раба міністр економіки. Це є Божа рука, це є рука Божого провидіння. І так як ми обходимо сьогодні свято Йоанна Хрестителя, і що є сказано, як сказав його батько Захарія, що воно буде з того хлоп'яти? І справді рука Господня була з ним. І тому в сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, в той день Пресвятої Животворящої Нероздільної Тройці, ми маємо так дійсно щиро подякувати Господу Богу і перепросити, що в нашому житті ми, подібно як та душа, тільки нарікаємо, бунтуємося і кажемо, що ми від Бога нічого не отримали. Тільки жаліємо себе, що ми є бідні, нещасні, бо ось інші мають то-то, то-то, можуть робити то-то, то-то, а я нічого. Бо чим більше людина впізнає святість Божу, чим більше людина через молитву і богоугодне життя зближується до Бога, тим більше вона бачить свою неміч. І один із таких великих святих, святий отець Піо, про якого, звичайно, не раз чули, в незадовго до смерті, коли він прийняв благословення отця Ігумена, як це робив щовечора, то заплакав. Просіть разом зі мною прощення у Господа за це, що я неналежно віддавав йому, віддавав на його милосер... відповідав на його милосердні дари і недостатньо дякував йому за дар покликання. А дальше Він зізнався: я робив гріхи, та ще й великі гріхи. Тільки подумайте, від самого мого народження, з двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року до прийняття монашества двадцять другого січня тисяча дев'ятсот третього року, я жодного разу не подякував Господу Богу за це, що мене так швидко охрестили через чотирнадцять годин з дня мого народження о восьмій годині рано. Невдячний я, який я невдячний! І заплакав отець Піо. Так святі великі люди, дорогі браття і сестри, здається, на для нас така дрібничка. Я не подякував Богові за дар хрещення, за перше святе причастя, за миропомазання, за святі сповіді. Коли було мені тяжко, Бог мене обдаровував своїми ласками, прощав мені гріхи. Але для нас, для більшості, це є буденні справи, яких ми не бачимо, яких ми не помічаємо. Кожен прожитий день ми направду ліниві, ми направду не вміємо сказати Богові дякую тобі, Боже. І тому в сьогоднішній день це свято Пресвятої Животворящої Нероздільної Тройці, дорогі браття і сестри, варто застановитися, а можливо навіть і заплакати, як це зробив святий отець Піо, сказавши: Боже, який я грішний, я так стільки прожив, а я так мало дякував Тобі у своєму житті. І тому нині це є дійсно день прослави і день подяки Пресвятій Животворящій Нероздільній Тройці за всі ласки, за Божу доброту, за Боже милосердя і за Божу любов. Навіть мимо того, що сьогодні в Україні війна, гинуть люди, але маємо знати, що Господь Бог є справедливий суддя, який за добре нагороджує, а за зле карає. І часто не можемо собі дати раду з тим, чому вмирають люди. Ну, це не є новина, що люди вмирають. Як відповіли одні святі, не пам'ятаю, правда, який святий.
Що Господь Бог забирає людину тоді, коли вона є найбільше підготовлена до зустрічі з Ним. Тобто, живе людина, так? І ось в тому часі, чи пік того її життя є найкращим. Бо дальше вона впаде вниз, дальше вона впаде в гріхи. І Господь Бог посилає в тій хвилі ангела смерти. Ми тих речей не розуміємо. Для нас ці речі є дуже далекі. Але Господь Бог і для Бога є найперше яке завдання – спасти людську душу. Спасти людську душу. І якщо навіть Бог забрав людину в молодості, чи навіть в дитинстві забрав ту душу, то не тому, щоб скривдити її батьків, її родину. Але Бог, як добрий люблячий батько, він бачив все наперед. І він знав, що та дитина піде недоброю дорогою, злою дорогою. І та дорога могла завести його до пекла, на вічну загибель. І Бог в своєму доброті і милосерді, Він властиво забирає ту душу в дитинстві, чи в юності, чи в розквіті сил, щоби спасти ту душу, щоб вона в вічності була щаслива. І тому добре розважмо сьогодні цей праздник Пресвятої Животворящої Нероздільної Тройці. Чи маю право нарікати на Божу волю? Чи маю право бунтуватися, диктувати Богові, що ти несправедливо поступив з нами, чи ти несправедливо поступив з моєю сім'єю? Ні, дорогі браття і сестри, ми дуже є приземлені і всі речі оцінюємо тільки земними мірилами. Але той, який є над нами, він посилає свого Сина, який приймає такі тяжкі терпіння. Ми кажемо часто і розважаємо в хресній дорозі, що то Симеон Киринейчик допоміг Ісусові двигати тяжкий хрест. Ні. Це Ісус допоміг Симеону Киринейчику, бо давши хрест Симеонові, він упам'ятав його. Симеон застановився і став християнином, і він, і його два сини стали над учнями Христа Спасителя.
І коли Бог дає хрест, то не дає подібно нам, дає, як Симеонові Киринейчикові. Бо ми часто спішимо, дуже спішимо. Ми не маємо час на молитву, на побожне життя, бо так багато є цікавостей різних. І тому певного часу Господь Бог посилає нам хрести, терпіння, хвороби, не тому, що нас не любить, і не тому, що хоче тішитися з нашого терпіння, з нашого болю, але тому, що хоче, щоб ми зупинилися на своїй дорозі, щоб ми упам'яталися на своїй життєвій дорозі і сказали: Боже, де я іду? Що я роблю? Де я жену в тому житті? І тому оце є. Тому Бог не дає хрест для того, щоб нас хрестом покарати. Але подібно, як Симеонові Киринейчикові дав хрест, щоб нас упам'ятати, щоб нам очі відкрити, щоб нам серце відкрити, і щоб нас привести додому Отця. І тому в той день Пресвятої Тройці маємо направду застановитися і сказати, не тільки за себе, але за своїх дітей і онуків, за свою родину. Бо так багато є безбожників, які просто так гордо, високомірно, зарозуміло ставляться до Бога з насмішками, до церкви, до молитви. Бо вони є, оце слово, самодостатні. Їм не треба від нікого чекати допомоги. Вони собі знайдуть і розв'яжуть любі питання, бо вони мають гроші, бо вони мають авторитет, бо вони, їхній інтелект дуже високо розвинутий. Вони собі дадуть раду з усім. І це є найбільша помилка новочесної людини. Бо ти і я, ми всі, є земля, землі сотворені, і в ту землю повернемося. Але, на жаль, людина не хоче, вона, людина часто забуває про ці речі. Тому, можливо, і сьогодні від свого імені, від імені своїх сімей, своїх родин треба сказати: Боже, дякую Тобі. І перепрошую Тебе, Господи, що моя сім'я не дякує Тобі, що моя сім'я не є вдячна Тобі. Жінка чи чоловік, діти і онуки не ходять до церкви, не сповідаються, не моляться, живуть на віру, живуть без Бога, черстві, жорстокі, егоїстичні, самодостатні, і це їх губить.
І тому сьогодні, як ангели в небі адорують і прославляють маєстат Всевишнього Бога, і ми рівно ж, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день прославляємо Бога, дякуємо Богові і перепрошуємо, що ми так мало в своєму житті дякували Богу, Тройці Святій Єдиному. Амінь.